Любі малята, доброго ранку! Сьогодні на занятті з математики ми знову вирушаємо в подорож цією чудовою країною. І на цьому занятті ми разом з вами будемо рахувати, гратися з геометричними фігурами і ще багато-багато чого цікавого. Тож починаємо! Любі малята, доброго ранку! Сьогодні на занятті з математики ми знову вирушаємо в подорож цією чудовою країною. І на цьому занятті ми разом з вами будемо рахувати, гратися з геометричними фігурами і ще багато-багато чого цікавого. Тож починаємо! Погляньте, ми з вами потрапили на дорогу. На ній рухаються автомобілі. Порахуйте, скільки транспорту їде по дорозі. 1, 2, 3. В якому напрямку їдуть три транспорта? Правильно, вони їдуть в правий бік. Який автомобіль буде першим? Так, це вантажний автомобіль. Що їде другим? Автобус, так, автобус другий. А що їде третім? Автомобіль, легковий автомобіль їде третім. Давайте порахуємо. Перший, другий, третій. Так, вони всі їдуть в правий бік. Перший автомобіль, другий, третій автомобіль. А тепер погляньте, через деякий час автомобілі помінялися місцями. Тепер який автомобіль їде першим? Легковий автомобіль. Що їде другим? Автобус, а третім вантажний автомобіль. Отже, перший, другий, третій. Погляньте, знову поміняли місцями рух транспорта. Що їде першим? Автобус, другим легковий автомобіль, третім вантажний автомобіль. Так, погляньте, діти, ой, а що це трапилося? Що це відбулося на дорозі? Чи можливо дітям з'являтися на дорозі? Чому ні? Так, це може привести до аварії, і дитина може постраждати. Рушаємо далі. Ми потрапляємо до міста, і тут їдуть теж автомобілі. Погляньте, 1, 2, 3, 4, 5. Скільки автомобілів їде? 5 автомобілів. Чи всі автомобілі рухаються в одному напрямку?
Ні, автомобілі рухаються в різному напрямку. Скільки автомобілів їде праворуч? До вашої правої ручки. Давайте порахуємо. 1, 2. А скільки автомобілів їде ліворуч? 1, 2, 3 автомобілі. Так? 3 автомобілі їдуть ліворуч. Яких автомобілів більше? Тих, які їдуть праворуч, чи тих, які їдуть ліворуч? Давайте порівняємо, так? Ось ці одна група автомобілів, один ліворуч, другий праворуч. Друга група, один ліворуч, другий праворуч. А ось цьому автомобілю немає пари. Отже, автомобілів, які їдуть ліворуч, більше. Наскільки більше? На один більше. А наскільки менше автомобілів, які їдуть праворуч? На один менше. Так, звичайно, малята, на один менше. Рушаємо далі. Ми потрапили до парку. А в парку хто рухається по дорозі? Велосипедисти. Так, в парку по дорозі рухаються велосипедисти. Скільки велосипедистів їде? Порахуємо? 1, 2, 3. А скільки велосипедистів стоїть? Один стоїть, так. Першим їде велосипедист у шоломі? Так. А якою їде жінка з кішкою? Другою. А ось цей хлопець, яким їде? Третім, так? Третім. Погляньте. Наступна галявина, і тут також рухаються велосипедисти. Скільки велосипедистів їде праворуч? 1, 2. А ліворуч? 1. Чи правильно ось цей хлопчина їде? Чому ні? Тому що він перегородив дорогу. Так, він заважає руху інших велосипедистів. Чи можна так робити? Звичайно ж, ні. Рушаємо далі. Погляньте, а що це за транспорт такий? Так, це вантажний автомобіль. А що він везе? Він везе якийсь груз, так? Можливо, це каміння, можливо, це пісок. А як ви гадаєте, куди він їде? Так, він їде на будівництво. Ось погляньте, таке велике будівництво.
Будують багатоповерхівки, так? Багато різних машин. І ось ми з вами зараз допоможемо, привеземо декілька блоків для будівництва, для того, щоб побудувати майданчик. Погляньте, у нас є ось таке завдання. Пригадаємо, спочатку показують колір, яка фігура не потрібна, бо вона перечеркнута, і та фігура, яка потрібна. Отже, нам потрібен колір який? Червоний. Нам не треба яка фігура? Трикутник, а треба квадрат. Отже, нам потрібен червоний квадрат. Ось він з'явився. Рушаємо далі. Погляньте. Синій не квадрат, а трикутник. Вірно? Вірно. Так, погляньте. Не червоний, а жовтий фігура круг. Правильно. Ось у нас з'явився жовтий круг. Так. Червоний не квадрат, а трикутник. Так. Жовтий, не жовтий, а синій що? Круг. З'явився? З'явився. Так. Не червоний, не трикутник. Квадрат якого кольору? Жовтого кольору. Так, ось він. Червоний не квадрат і не трикутник. А яка це можлива фігура? Ми вже з вами викладали таку. Це коло, так, круг, круг червоного кольору. Так, не червоний, не квадрат. Трикутник якого кольору? Жовтого. Так, ось він. Так, не жовтий, а зелений круг. Так. Не червоний, не трикутник, квадрат синього кольору. Ось він. І погляньте, малята, на галявині будівельники для дітей зробили казкові будиночки для ігор з наших блоків. Синій квадрат, синій трикутник, червоне коло. Ось такий будиночок вийшов. Наступне. Червоний квадрат, червоний трикутник, синє коло. Ось такий будиночок вийшов. Жовтий квадрат, жовтий трикутник, зелене коло. Ось такий будиночок вийшов. Ось такий дитячий майданчик вийшов у будівельників з нашою допомогою. Малята, автомобілям вже час рухатися далі. А на цьому наше заняття з вами завершується. До нових зустрічей, малята. До побачення. Я там батькам надала ссылки на мої ігри. Зайдіть, пограйтеся трішки. На все добре.